Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Всіх з Новим роком та Різдвом Христовим, щоб збувалися всі мрії та сподівання. А сьогодні в нас на каналі цікава пропозиція. Нещодавно автомобіль приїхав з аукціону. Це в нас йде Volvo X C шістдесят, автомобіль кросовер, дизель, гібрид. Автомобіль має двохлітровий двигун, крім того, має ще електричний двигун. Електричний двигун в даному автомобілі є для того, щоб автомобіль набирав краще швидкість. І має даний автомобіль сто дев'яносто чотири кінських сили. Економний надійний дизельний двигун від Volvo. Автомобіль йде на хорошій комплектації, ледовське світло, ближнє, дальнє. Самі автомобілі Volvo, як всі знаєте, є одні з найбезпечніших автомобілів в світі. І такий варіант є тут в Нідерландах на автомайданчику, де ми багато автомобілів купуємо. Свіженька пропозиція, нещодавно лише прийшов з аукціону. Ледовське світло переднє, ледовські стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Голландські автомобілі завжди в хорошому стані, без корозії по кузову і тому подібне. Тому що як такої зими тут немає. Сьогодні вранці був невеликий сніг, а вже на вечір не видно ні одного кусочку снігу. Такий кросовер по суперціні лише прийшов з аукціону. Будь ласочка, легкосплавні диски. Резина в нас йде Мішелінчик, передня і задня так само Мішелін. Автомобіль лізинговий, автомобіль з сервісною історією, автомобіль на хорошій комплектації. І ціна нетто шістнадцять тисяч євро. Шкіряний салон, комплектація Монумент. Електропривід сидіння. Звичайно, дев'ятнадцятий рік вже в всіх автомобілях є і склопідйомники, а в даному автомобілі є також Digital спідометр. Велика навігація, велика мультимедіа, є камера заднього огляду.
Восьмиступенева коробочка передач. Два ключки, підігріви сидінь, охолодження сидінь немає, але це не настільки важливо. Отакий стан керма, чесний перевірений пробіг двісті тисяч кілометрів. Будь ласочка. Супер пропозиція дня Volvo ікс сі шістдесят. Ціна дуже хороша. Розмитнення по даному автомобілі зможемо лише порахувати з понеділка, так як таблиці на митниці по розмитненню будуть з п'ятого січня, як сьогодні повідомили. Рахувати розмитнення зможемо лише з п'ятого січня. Це, напевне, і будуть таблиці по електричних автомобілях. Як ви знаєте, з першого січня цього року двадцять відсотків П Д В ввели на електромобілі. Можливо, трішечки ціни припадуть на аукціонах, можливо, через деякий час ми зможемо далі вести електромобілі під замовлення для наших підписників, для наших клієнтів, і вийде та сама ціна, яка є на сьогодні. А сьогодні супер пропозиція дня, отакий красень, такий чорний кросовер Volvo ікс сі шістдесят. Розмитнення даного автомобіля, не хочу помилитися, орієнтовно шість, шість з половиною тисяч доларів. Так, Volvo завжди було дороге в розмитненні. Кросовери розмитнюються переважно від чотирьох тисяч доларів і вище. Так рахує наша митниця, але ми купля-, купуємо тут автомобілі без П Д В, тобто двадцять відсотків на експорт не платиться П Д В, коли купуються автомобілі в Євросоюзі на експорт в Україну за межі Євросоюзу. Супер пропозиція, кого зацікавить, телефонуйте. Є багато на даному автомайданчику дизельних автомобілів. Це і Мерседеси Спринтера, це Рено Мастера, Трафіки, Volkswagen Транспортери, спецтранспорт. Будь ласка, є швидкі допомоги. Багато автомобілів купується на лізингових аукціонах, тому кого цікавить, підписуйтесь на канал, буде багато цікавих пропозицій, які ви зможете побачити в нас на каналі. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, хто не підписався, підписуйтесь на телеграм-канал.
Буде багато цікавого контенту, чесні автомобілі з чесними пробігами. А на сьогодні таке коротеньке відео все. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять.